Як захистити сходи соняшнику від заморозків? Соняшник – одна з найважливіших культур в Україні. Весняні заморозки можуть суттєво пошкодити сходи, знижуючи врожайність та життєздатність рослин. Щоб цього уникнути, необхідно застосовувати комплексні заходи. Вибір оптимального часу для посіву. Один із ключових способів захисту – це правильно обраний час посіву. Оптимальна температура ґрунту для посіву соняшника – від восьми до десяти градусів Цельсія. Для південних регіонів рекомендовано починати посів після десятого-п'ятнадцятого квітня, для центральних – із двадцятого до тридцятого квітня, а для західних і північних регіонів – на початку травня, коли заморозки малоймовірні. Використання холодостійких стійких сортів та гібридів. Вибір стійких гібридів може суттєво знизити ризики пошкодження рослин. Рекомендуємо ранньостиглі та середньостиглі гібриди, адаптовані до регіональних умов. Наприклад, гібриди Таурус, Ен Ес Ха шістдесят сорок п'ять, Старк Сумо, Гранд Адмірал, Реал, Неймар. Підготовка ґрунту. Глибина посіву має становити п'ять-шість сантиметрів, що забезпечує краще теплообмін насіння з ґрунтом. Обробка ґрунту сприяє збереженню вологи та рівномірному прогріванню на глибину посіву. Якщо ви використовуєте технології no-till або strip-till, враховуйте, що ґрунт прогрівається повільніше. Терміни посіву можуть потребувати зміщення. Зрошення – нуль. Перед прогнозованими заморозками проведіть зрошення. Вологий ґрунт краще утримує тепло, знижуючи ризик пошкодження рослин. Застосування хімічних засобів – петок. Для підвищення стійкості рослин використовуйте антистресові препарати та стимулятори росту. Препарати на основі амінокислот і мікроелементів, такі як гумат-лист, гумат-бор або ел еф соняшник амінохелат, допомагають рослинам протистояти низьким температурам. Стимулятори росту, зокрема гумати, зміцнюють кореневу систему та підвищують загальну стійкість рослин. Моніторинг погодних умов. Постійно відстежуйте погодні зміни. Використовуйте мобільні додатки для прогнозування погоди або встановіть локальні метеостанції на своїх полях. Це дозволить вам вчасно реагувати на ризик заморозків і вжити необхідних заходів. Висновок. Захист сходів соняшнику від заморозків вимагає комплексного підходу. Правильно обирайте час посіву, використовуйте стійкі гібриди, дотримуйтеся агротехнічних заходів, зрошення та застосовуйте антистресові препарати. Постійний моніторинг погодних умов допоможе зберегти рослини здоровими та забезпечити високий урожай.